За дев'ять місяців мого схуднення на тридцять один кілограм я жодного дня не була голодна, бо вся система дуже збалансована, але сьогодні мене накрив величезний, неконтрольований голод. Як би я не навчилася жити інакше та інакше ставитися до харчування, я вже тут з'їла все, що бачила, і не зупинилася б. Але я зупинилася і проаналізувала, що трапилося. Виявилося, що я вже три дні роблю родову практику, коли мій рід, родина мого діда, залишилася без годувальника, як вони голодували, мій батько, три його сестри, його мати, як багатий родич, який міг допомогти, не допоміг, але змушував їх працювати на себе за копійки, як вони його просили, благали, але він не допоміг. І коли я почала відмолювати його гріх, щоб вони його простили, я підхопила цей випадок, цей родовий голод на собі. І тоді замість заїдання я почала годувати свій рід через себе, через божественний потік. Господи, благослови, нагодуй голодних моєму роду, даруй їм відчуття ситості, добробуту, безпеки. Я годую їх через себе. Допоможи, Господи. Часто наш жор – це не наш жор. Наш голод – це не наш голод. Якщо відгукнулася, можеш прочитати велику статтю в Телеграмі. Посилання в шапці профіля.